Дорогі брати та сестри, вітаю вас з міста Лева. Вже дуже скоро розпочнеться місіонерська школа, ціллю якої є занурити нас не тільки в навчання, але і в силу Божу. Ісус, ходячи зі своїми учнями, вчив їх, показував їм приклади. Но прийшов час, коли Він сказав: очікуйте Святого Духа, і ви приймете силу. Ми можемо знати, що служіння може зростати, що церква може зростати, що родина може бути міцною і мирною. Ну, не бачите чого. І на все це нам іноді не вистачає сили. Тому нам дуже потрібна сила Божа. І саме цей час, саме всі 3 тижні ми будемо разом спілкуватись, молитись, служити Богу, вивчати Святе Письмо, мати багато дискусій і часу, який проведемо разом. Особливо ті, хто хочуть приїхати вчитись на стаціонарі, ми очікуємо вас з нетерпінням провести разом час, і нехай наша віра з вами, вона має спілкування і єдність. Хай Бог благословить вас, всіх очікуємо у Львові.